З 10 лютого тролейбуси у Полтаві відновлюють повноцінну роботу. Курсуватимуть повний день без перерв. Про це повідомили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Це стало можливим через збільшення лімітів споживання електроенергії. На маршрути виходитиме до 50 тролейбусів.
Ми запускаємо тролейбуси працювати у повному режимі, тобто як і вони працювали раніше, повний робочий день з 5 ранку до там 9 чи до 10. Це на 14 лютого взагалі заплановано повне тестування системи, повна нагрузка електромережі. Тобто тролейбуси, все, що можна буде включатися, включатися, для того, щоб зрозуміти потужність, яку споживає місто, і розуміти, скільки треба Полтаві для повномасштабної, скажімо так, повної роботи всіх галузей.
Анонсували сьогодні намір реконструювати одне із приміщень у Полтаві під житло для переселенців. Окрім цього, планується і ремонт кількох об'єктів первинної медицини. Все це робитимуть за підтримки німецьких партнерів.